Спав на вокзалі, бо не давали міліція спати, то спав на вокзалі. За якоюсь така була, розумієте, то, така, якийсь кипарис такий розлогий у великому ящику, то я туди в той кутик за кипарис ховався від дежурних міліціонерів, то там прожив ще 2 місяці, не міг приписати.
Усі спроби отримати прописку закінчувалися невдачею. Та якось Симчичеві порадили піти у міськраду Запоріжжя. Там засідала комісія із виписки і прописки, і він спробував щастя.
Та здравствуйте, та ви чого прийшли? Я кажу, прийшов, щоб ви мене посадили в тюрму. То есть як так в тюрму? Я кажу, так просто посадіть мене в тюрму. Я прийшов, щоб ви мене посадили в тюрму. А ви хто такий? Я кажу, бувший політв'язень, який відсидів 15 років, але я мав завжди там, кажу, завжди там я мав мінімальний прожиток. А тут у вас я вже 2 місяці голодний.
Така постановка питання радянську владу переконала, і Симчича прописали у Запоріжжі. Разом із пропискою він отримав право на роботу і житло. Влаштувався слюсаром, одружився, з'явилося двоє синів. Після 15 років катувань сотенний УПА потрохи повертався до життя. Грім гримнув несподівано.
Забрали мене на так зване вновь відкрившися матеріалом і тримали мене в слідстві 25 місяців і 13 днів просидів я у 86-й камері на 4-му поверсі Івано-Франківську у слідстві.
Рушірську битву під Космачем радянська влада запам'ятала надовго. Це була одна із її найбільших поразок. Але хто у цій битві брав участь, а тим більше хто нею командував, було невідомо. Усі вояки УПА, навіть на допитах, про участь у Рушірській битві мовчали.
Аж у 68-му році знайшовся один, розумієте, провокатор, який видав. Це такий фамілія Геник Василь Миколайович з Нижнього Березова, уродженець Нижнього Березова, кличка Тихий. Кличка Тихий, і оцей викрив, що його заставило, як його завербували, бо вже до 68-го року то пройшло великий відрізок часу. Великий відрізок часу. Хто його, розумієш, як то я по сьогоднішній день не знаю.
Того зрадника нині вже немає серед живих. Помер, встигнувши перетворити на пекло життя своїх колишніх побратимів. КДБ вдалося знайти 17 учасників Рушірської битви, і серед них того, хто нею командував – сотенного Кривоноса.
Всіх їх КГБ зібрало і привезло мені мене посадили в Івано-Франківськ по-новому, посадили і до слідства по вновь відкрившимся матеріалам, то там, розумієте, 17 свідків, бувших учасників, вже мені було нікуди відпертися, що то не я, <laughs> що то не я, що я не я і бомба не моя.
Мирославові Симчичу скасували зменшення покарання, повернувши попередній термін і не зарахувавши додаткових 5 років тюрми у Єльці. А пізніше додали ще 2,5 роки. Відтак Мирослав Симчич відсидів 32 роки 6 місяців і 3 дні, інакше 11 775 діб. Він вийшов у 85-му. У Радянському Союзі вже тривала перебудова.
У своєму житті, у всіх своїх нещастях я мав одно щастя, що попалася мені порядочна людина, дружина. Вона всіх 17 років виховала обоїх дітей.
Після звільнення Мирослав Симчич з головою поринув у боротьбу. Були часи національного піднесення, п'янко пахло свободою. Колишній сотенний УПА і політв'язень знову був на вістрі подій. Спершу організував краєве братство ОУН-УПА у Запоріжжі, а після здобуття незалежності переїхав у рідні краї, до Космача, з яким колись навіки пов'язав свою долю. Нині керує краєвим братством ОУН-УПА на Коломийщині. Час від часу Мирослав Симчич зустрічається із бойовими побратимами. Говорять про минуле, політику і визнання, якого вояки УПА чекають вже 17 років.
Як прийдеться лягти, не дійти до мети, говорити. Я говорив з одним з тим журналістом литовським. Він мене питає, як у вас? Кажу, ну ми, кажу, ще не визнані. А я його питаю, як ваші? А наші, каже, зразу, з першого року. З першого року наші ветерани всі визнані. А я кажу, як це так у вас просто сталося? Він мені відповідає, у нас сталося це, каже, зовсім просто, бо цього хотів наш президент.
Він сам визнання отримав вже давно. Сотенний УПА політв'язень Мирослав Симчич Кривоніс від СБУ має медаль за мужність і відвагу, а від земляків – прижиттєвий триметровий пам'ятник у Коломиї. Люди встановили його за те, що не дозволив знищити десятки сімей і стерти із землі Космач.
Ще я сьогодні тут от стою перед вами, розмовляємо, але завтра мене вже може не бути.
Все тепер сідає на ваші молоді плечі. Отже ж, в ХХ столітті ми два рази здобули незалежність, але утримати її не змогли. То правда? Правда. Тепер на ваші плечі, на ваш обов'язок, на ваш дух і волю сідає оце важке питання утримати. Ми дотягнули до державності, ми дотягнули до державності, але ми вже відходимо, бо утримати державу важче, чим здобути.
У Космачі усе дихає спокоєм, і таємницею наповнені густі ліси. І ніби звичні речі змінюють тут смак і колір. Визнання вояків УПА – головний біль українських політиків. Політичні дискусії заважають ухвалити рішення про визнання у парламенті. І не тільки там. Звання Героя України присвоює президент. Його мають вже 211 осіб. Серед них є ректори, голови колгоспів. Знаєте, скільки серед героїв України вояків УПА? Один. Посмертно. Головний командир УПА Роман Шухевич. Відповідно, всі інші не герої України. Але це для них, для тих, хто присвоює, надає таку честь. А для мене усі вони герої. І саме їм, героям, слава!